Людське життя повсякчасне, як дощовий потік, що проривається крізь призму пораненого гнізда. Самотній чоловік не владен стримати гірких сліз. Так хвора кров обіруч щосили хапається за поріз.
Та в його очах шмат убогого неба, де лине птах.
В його горлі крик, а в душі відчуження й війна.
Так незагойною раною на відріг кривавить Крим, та розранена південна земля, немов вода кап'яна, де простір старих сосон ущерть пропах, і гурт диких кіз блукають у мареві крижанім.
Чорне море приходило в снах і, як віл, дихало трудно. Він блукав його берегом, де було холодно й безлюдно. Але людина колись уже мала сміливість зробити Бога винним у всьому. І кров і жовтектиме, важка і убога.
Як і цей світ, де вмирає любов, і життя передує смерті, де випадковий м'яч виграє в найкращім теніснім сеті, коли плоть людська із жахом сприймає своє старіння і розлітається над пустельним полем кульбаб насіння.
Тому кримський берег такий стрімчастий і море чорне. Людська самотність безмірна, болісна і непереборна. Так грубіше плот, і вже десь на грані лунають слова прощання, силоміць вирвані із гортані.
Історію Антоніни Романової розкажу я.
Я говоритиму від імені Марії, її позивний Сакура.
Про Асана і Синаджиєва, позивний Хасан, моя розповідь.
Сторінки щоденника злої мавки прочитаю я.
Я розповім історію Ірини Данилович.
вісімнадцяте травня – це день, який двічі пройшов морозом по моїй долі. вісімнадцятого травня сорок четвертого року радянська влада позбавила дому мою родину, депортувавши їх, як і інших кримських татар. А вісімнадцятого травня двадцять другого року я разом із побратимами виходив з Азовсталі. Далі була колонія у Донецькій області, Оленівка. Проходять десятиліття, а ворог залишається один і той самий. І робить все, щоб знищити нас.
У нас з вами багато спільного. Спільний Крим, спільна професія. Ви парамедик, я медсестра. Різниця між нашими долями в тому, що ви повернулися з російського полону, а я і досі перебуваю в російській колонії. В двадцять другому році мене засудили до семи років позбавлення волі. Однак я вірю, що повернуся, як і ви, бо у нас з вами є те, що живить силами. Наш Крим.
Я народилася та виросла в Феодосії. Коли мені було тринадцять, я переїхала до мами в Київ, але все одно багато часу проводила в Криму у бабусі з дідусем. Мені було сімнадцять, коли росіяни зі зброєю в руках прийшли на українські землі і розпочали війну. Тоді, у чотирнадцятому, я разом зі своїми друзями виходила на протести в Росії і вірила, що світ не допустить подібної несправедливості.
Згадую протести біля посольства Р Ф, будівлю якого ми з однокласниками закидали яйцями. Або ось тоді був популярний додаток «Зело». Ми спілкувалися в ньому, кооперувались там. У багатьох були скутери, і ми їздили спостерігати за переміщенням Збройних сил Р Ф по місту, а інформацію передавали відповідні органи. Їздили на аеродром Бельбек до наших військових у заблокованих військових частинах. Привозили їм їжу, цигарки, воду. Ми знали, що це небезпечно.
Я не впевнена, чи варто про це писати, але треба. Ходила сьогодні, вішала плакати, вийшло непомітно дістатися до нових цікавих місць. Іноді нападає параноя, хочеться тупо бігти, тікати звідти, але внутрішній голос каже: ти потрібна тут. Знову думаю про чергові затримання наших. Якщо брати особисто мою ситуацію, то в мінус і загроза – це камера. А плюс тому, що мало хто, а скоріш за все ніхто не дивиться на дівчину як на партизанку. Зручно бути мавкою.
У чотирнадцятому я брала участь у багатьох протестах на півострові. І у тому, що відбувся двадцять шостого лютого у Сімферополі теж. А вже на наступний день зайшли зелені чоловічки і захопили адмінбудівлю. Ну це був шок. Я не очікувала подібного. Я навіть уявити не могла, що Росія здатна зробити подібне і захопити частину нашої країни. Ну це було дико абсолютно. Це вже зараз я розумію, що Росія завжди хотіла нас знищити. Тоді я вперше зіштовхнулася з військовою справою, але з іншого боку, з волонтерською. Я шукала водіїв, які б могли доставляти речі в різні частини Криму. Люди приносили різне: цукерки, печиво, одяг для наших військових. Та їм зброя потрібна була, ну ми нічого не могли з цим зробити. Я зараз по інший бік розумію, що наші цукерки і печиво не робили їм погоди. Але ми робили те, що могли.
двадцять шостого лютого я також був на протестах. За кілька днів до цього відбулася історія весела. Ми поїхали з друзями у Севастополь, і нас там перестріли аксьоновці з червоними пов'язками і ломами. Мені дісталося першому, і від цього удару досі є вм'ятина на лобі. А вже біля парламенту, коли у протестантів полетіли цегла та бруківка, мені зламали ніс. Не міг після цього залишатися в Криму і виїхав одним з останніх потягів, які їхали на материкову частину України. Пощастило, не зупинили при перевірці документів, тож я успішно дібрався до Генічеську. Вже там дізнався, що в цей час у моєї родини в Сімферополі відбулись обшуки, однокласник здав.
Оточення. Наше оточення. Воно переважно проросійське, бо Росія роками насаджувала свою пропаганду. Зрозуміло, що відкрито підтримку Україні висловлювати небезпечно, але іноді і так не вистачає людини, з якою можна б хоча б безпечно поговорити про речі, що турбують. Написала подруга. Вони з коханим поїхали після початку війни в Європу. Написала, щоб замовити картину. На картині буде сільський будиночок у Кримських горах. У цьому будиночку вони прожили щасливий рік перед війною. Картину малюватиму, коли зацвіте чайна троянда. Вона дуже красиво цвіте біля їхнього будиночка. Історія про те, як забрати з собою свій дім, якщо не можеш в нього повернутися. Інша подруга написала з Єревана дізнатися, як справи після виборів. І запитала, чому я ще в Криму, чому не поїхала, адже нічого не зміниться. Я відповіла, тому що в мене ще надія на перемогу. На те, що колись війна закінчиться і з Криму знову полетять літаки в різні країни, а в Ялтинський порт приїдуть круїзні лайнери розміром з гори. Правда в тому, що мені починає здаватися, що путінська влада тепер усе, що у нас буде. Путін, війна, терор. Доволі частіше чую пропозиції залишити Крим Росії, заплатити їм за мир. Шкода, що не можна зазирнути в майбутнє. Але я складатиму валізи в той момент, коли втрачу надію. А поки намалюю дім. Він чекає теж, без надій, сподіваюсь.
Окупація Криму стала для мене особистим викликом. Мене виховували як українку. У мене навіть думок ніколи таких не було, що Крим може стати Росією. Тому єдину реакцію на такі події міг бути лише спротив.
Однак жити в окупації непросто. Страх, відчай, відчуття провини. Ти бачиш, як людей арештовують ні за що. Бачиш, як люди зникають безвісти. Але в якийсь момент перестаєш реагувати, бо не залишається на це сил. Так, неправильно. Але виїхати у невідомість страшно. Тому намагаєшся жити своє звичайне життя і не відсвічувати. Неправильно і важко. Але ти у себе вдома. Я декілька разів намагалася виїхати з Криму до Києва, але кожного разу поверталася через труднощі, з якими зіштовхувалася. Мені було важко знайти роботу, а маленьку донечку не було на кого залишити. В Криму також було непросто. Мама працювала в Києві на українському телебаченні режисером. Окупанти про це знали і, звісно, періодично виникали проблеми. Чи то у вигляді довгих перевірок на адмінмежі, яку мені доводилося перетинати, коли я їздила у Київ до матері, чи то у вигляді безпідставних викликів на допити у справах людей, яких я в житті не зустрічала. Лише у двадцятому році після смерті бабусі та дідуся, останніх рідних людей, котрі пов'язали мене з Кримом, я змогла забрати доньку і остаточно залишити півострів.
Тоді у далекому чотирнадцятому ми з друзями ночами фарбували все, що могли, в жовто-блакитний колір. Це був один із проявів нашого спротиву. Але невдовзі окупанти почали шукати всіх, хто був причетний до руху спротиву. Я була контактною особою серед волонтерів. Мої номери телефонів були відомі багатьом людям. Почали надходити погрози. На той момент мені вже небезпечно було перебувати на півострові, тоді ще ходили останні потяги до материкової частини України. Я взяла квиток і поїхала.
Я залишилася в Коктебелі. Працювала медсестрою в центрі «Малахіт», вела сторінку в соцмережах, опікувалася правами медпрацівників. Коли почалися масові переслідування, я стала однією із кореспонденток Кримського процесу, підтримувала в так званих судах кримськотатарських активістів. двадцять дев'ятого квітня двадцять другого року я поверталася із нічної зміни, як завжди сама. Мене схопили люди в формі. Фактично це було викрадення. Під час обшуку в моєму будинку було вилучено всю техніку, деякі книжки і документи. Понад тиждень я не могла зв'язатися зі своїми рідними і близькими. Моє незаконне утримання – це психологічний тиск, побиття, погрози вивезти в ліс, до Маріуполя, їжа один раз на добу, обмеження користування вбиральнею.
Лише за місяць мій адвокат зміг з'ясувати, що я знаходжуся в окупаційному СІЗО Сімферополя.
З моєю бабусею дуже важко. Я довго не могла усвідомити, що близька мені людина виправдовує війну. Народилася бабуся в кінці тридцятих, в розпал сталінських репресій. Під час Другої світової вона була ще дитиною і працювала на якомусь заводі в тилу. Допрацювалася до радикуліту свої сім років. Бабуся завжди повторювала, лиш би не було війни, що завгодно робіть, але воювати не можна. І ось, виявляється, якщо пояснює важливий дядько в телевізорі дуже детально і дохідливо, то можна. Виявляється, що війна це дуже правильно. Я дуже злилася, коли ми намагалися обговорити цю тему. Це неправильно. Бабусі вісімдесят сім років. Її не змінити. Але я закипаю. Мабуть, саме тому, що це близька людина, з якою хотілося б розділити цінності та переконання, але не виходить. І ще одне дивне спостереження. У бабусі під впливом телевізору почало проростати якесь насіння сталінізму часів її дитинства. Вона виправдовує доноси і переслідування інакодумців. Раніше вона набагато вільніше мислила. Зараз вона виправдовує навіть те, що мені загрожує тюрма за мої слова і погляди. Вона вважає, якщо щось мені не подобається, то я мушу поїхати. Образливо і несправедливо. Чому я маю покидати свій дім? Нехай ці, понаїхавші ФСБшники їдуть і Росгвардію свою заберуть. Мені здається, так чесніше.
Окупаційний суд засудив мене майже до семи років позбавлення волі та штраф у розмірі п'ятдесят тисяч рублів. За що, спитаєте? За висвітлення проблем охорони здоров'я, злочинів окупантів, за захист прав моїх колег, медичних працівників. Окупаційна суддя винесла обвинувачувальний вирок, прокурор використав перекручені докази. У рішенні суду зазначено, що я відшуковую вибухівку в невідомий час, в невідомому місці і невідомих обставинах. Жодної конкретики. Мене етапували до Краснодарської колонії номер сім у Зеленокумську.
До останнього не вірив, що Росія дійсно спробує захопити всю Україну. Я тоді служив в Азові. Планував відпустку на початок двадцять другого року, але не склалося. двадцять четвертого лютого я зустрів у Маріуполі.
Мене поставили старшим екіпажу протидесантної оборони у Мелекіно. Виїхали на точку евакуації, завів двигун, щоб тепліше було, і ліг на капот. За новинами не слідкував, бо був впевнений, що це просто вкид. Коли по рації передали, що почалося, навіть не одразу зрозумів, що саме почалося, аж поки прямісінько над нами не пролетів літак і не скинув бомбу. Далі був Азовсталь під час російської блокади, полон, Оленівка, Таганрог, обмін.
Під час повномасштабки я була за кордоном. Коли все почалося, я приїхала до Києва, забрала доньку. Мама відмовилася їхати, бо не захотіла залишати нашого старого собаку. Далі були Об'єднані Емірати, Японія. Начебто нове життя, але порожнеча, яку відчуваєш всередині, далеко від дому, набагато сильніша за будь-які обставини. І я повернулася. Весною двадцять третього я приєдналася до Збройних сил України. Ми стоїмо доволі близько до лівобережної Херсонщини. По суті, від ворожих військ нас відділяє лише річка. Звісно ж, буває важко. Але я не сумніваюся в тому, що все зробила правильно. Я воюю за те, щоб у людей, які зараз перебувають на тимчасово окупованій території, знову була змога дихати вільно. Найважче та найстрашніше нашим людям в окупації. Уявіть, вони знають, що ми близько, знають, що свобода на відстані витягнутої руки, але дотягнутися не можуть.
Після виїзду із Криму у чотирнадцятому до двадцять другого лютого я була режисеркою театрів багатьох міст України. Остання репетиція припала на двадцять третє лютого. двадцять четвертого стало зрозуміло, що почалась повномасштабна війна і ніяких вистав не буде. двадцять п'ятого я пішла записуватись в Т Р О. У мене було побоювання, що мені не дадуть автомат і скажуть: «Іди на кухню чисть картоплю». Ну, автомат дали одразу. І чим далі все це розкручувалось, тим ставало зрозуміліше, що ми воюватимемо. Це війна. На Херсонщині нашу роту розформували і відправили до іншої роти, батареї мінометної. Але дізнались ми це вже в машині, коли їхали на бойові позиції. А ми навіть не знали, да я не знала, що таке міномет. Ну, довелося гуглити і одразу стріляти по супротивнику. Зараз я навідниця.
На моєму передпліччі тату «Freedom is our religion». І це не просто слова, вибиті на моєму тілі. Це життєве кредо. Навіть у колонії, серед принижень і знущань. Я вільна.
Моя мати, як і бабуся, вважає, що війна її не стосується, що це щось далеке. Вона хоче жити спокійно і байдуже, який прапор буде за вікном. А нам не байдуже, нам не все одно. Жоден русський або той, хто їх підтримує, не має залишатися в Криму. Вигнати цю заразу може тільки Зе Се У. Війна почалася одинадцять років тому в Криму, з окупації. В Криму війна і має завершитись, щоб ми жили в мирі і безпеці. Боятися треба не наших, боятися треба залишитись в окупації, в неволі. Це найстрашніше.
Крим – це мій дім у всіх сенсах цього слова. Я пов'язувала і пов'язую своє життя з Кримом. Крим – це сакральне місце для мене. Ніщо ніколи не зможе замінити Крим. Це земля, яку ми маємо повернути і обов'язково повернемо.
Чого я хочу, до чого прагну? Все неймовірно просто. Я хочу разом з мамою зняти документальний фільм про Крим. Хочу, щоб моя донечка Аліса жила у вільній країні, щоб у неї була можливість поїхати до рідного Криму, щоб вона пишалася мамою та не забувала про своє коріння. А щоб це здійснилося, я маю опиратися, я маю протистояти, я маю боротися.
У Києві, у Львові та інших містах дуже гарно і добре. Але в них я не відчуваю себе вдома, як відчував себе в Криму. Все ж таки для мене дім – це Крим у складі України. Це все моя батьківщина.
Попри утиски, наші співгромадяни в тимчасово окупованому Криму щодня мужньо протистоять російським окупантам, демонструючи свою непохитність, віру у визволення та відданість Україні.
Мешканець села Добре Сімферопольського району Аблямімов Рустем у соцмережах критикував окупаційну російську армію та висловлював підтримку Збройним силам України. Окупанти затримали чоловіка, змусили вибачитись на відео. Матеріали передані до окупаційного суду.
Активісти руху АТЕШ продовжують розвідувати військові об'єкти окупантів. Зокрема, вони провели розвідку санаторію «Здравниця» у Євпаторії, який став місцем дислокації окупантів, та фортифікації, які окупанти будують на прибережній лінії біля міста. Також агенти повідомляють про нове місце стоянки військової техніки зе ес ер еф біля Феодосії та переміщення палива по всьому Криму.
Мешканка Ялти
Переказувала кошти на придбання Зе Ес У ударних безпілотників. Окупанти затримали жінку та звинуватили нібито у державній зраді. Їй загрожує довічне ув'язнення.
Мешканець Севастополя Сергій Сауляк нібито передавав українським спецслужбам інформацію про розташування окупаційних військ та нібито залучив знайомого до підготовки підпалу адміністрації окупантів. Чоловіка незаконно засуджено до вісімнадцяти років колонії.
Активісти руху «Жовта стрічка» продовжують боротьбу з окупантами в Криму, знищуючи пропагандистські матеріали та поширюючи патріотичну символіку в Сімферополі, Севастополі та у селищі Айкалан. Рух також повідомляє про наміри росіян створити на Арабатській стрілці місто для громадян Росії.
Мешканка села Чернове Фурманського району у місцевому магазині критикувала окупантів. Зокрема, зазначила, що окупанти живуть на землі, яка історично належить кримським татарам, та вживала щодо росіян зневажливу лайку. Окупанти затримали жінку, змусили просити вибачення на відео, склали протокол та направили матеріали до незаконного суду.
Мешканка Сімферополя стала об'єктом переслідування окупантів через її фото з українським прапором з Майдану Незалежності в Києві. Окупанти затримали жінку, провели обшук. Окупаційний суд виніс рішення про нібито дискредитацію армії Р Ф.
У тимчасово окупованому Джанкої окупанти затримали та побили незрячого Ігоря Нікітенка за відео на YouTube зі словами про ватну публіку, яка розповідає про прогрес, та загалом критику адміністрації. Е, Суд.
Мешканець Сімферополя під час змагань з вільної боротьби не встав під час виконання гімну країни-окупантки. Окупанти закликають до притягнення до відповідальності чоловіка.
Активісти руху «Кримські бойові чайки» систематично продовжують збирати та публікувати дані колаборантів та російських військових злочинців у тимчасово окупованому Криму.
Станом на тридцяте січня російська окупаційна адміністрація незаконно утримає за вигаданими злочинами, таких як тероризм, екстремізм і державна зрада, двісті вісімнадцять людей.
Серед них сто тридцять два є представниками кримсько-татарського народу. Я поклявся кров обмити з ран твоїх, народе мій. Я поклявся світло правди в темний край принести мій. Я поклявся, давши слово, за народ померти мій.
Ваші оплески, дякую. Цю публіку театр «Вавилон» можна поаплодувати гучніше. Дякую. Браво.
Від Міністерства оборони тут Олексій Сергієнко хотів подякувати театру «Вавилон». Олексій, вам слово.
Шановні представники театру «Вавилон», шановні присутні, Олексій Сергієнко, Міноборони. Велика вдячність вам за таку емоційну, прекрасну виставу. Практично під час цієї вистави, як я її дивився, сльози навертаються на очі, емоційно, чутливо, влучно. І якщо ми з такими почуттями сприймаємо такі вистави, в Україні є майбутнє. Це свідчить про це. Дякую організаторам за те, що долучили до цього заходу саме такий, таку яскраву родзинку. І дуже шкода, що на цьому заході немає представників Міністерства освіти і науки. Хотілося б, щоб цей досвід, я просто, шановні, не знаю, ви викладачі, студенти, напевне, все разом, так? З глибокою вдячністю від Міноборони маю право це заявити, від Міністерства оборони, від всіх військовослужбовців, які зараз над нами тримають наше небо. І в ці секунди, кожної секунди рвуться снаряди, кулі, ну це окрема тема для розмови. То повернемося до Міністерства освіти. Отакий досвід необхідно поширювати в наших школах. Не така ганебна вистава, яка, ви пам'ятаєте, була на День Святого Валентина, на превеликий жаль, а отакі заходи. І коли слухаєш цифри про те, що в Криму за ці одинадцять років випустилось понад сто тридцять одну, якщо не помиляюсь, тисячу школярів, звичайно, це величезна проблема. Але не менш важлива, ну не скажу проблема, а задача доносити такі емоції нашим школярям всіх шкіл. Боюся помилитися, у нас шкіл в Україні вісімнадцять тисяч. Десь так, дуже багато роботи. І ще раз, друзі, дуже вам дякую. Надзвичайно важливо, дай вам Бог здоров'я, не зупинятися, разом до перемоги. Слава Україні!
Дякую вам. Дякую ще раз акторам театру «Вавилон» за дійсно дуже емоційну виставу. Ми продовжуємо. У нас лишилося дві панельні дискусії. Зараз ми поговоримо про Крим на між.